Це програма «Актуальне інтерв'ю» і сьогодні у нашій студії народна артистка України, депутатка трьох скликань, меценатка, волонтерка Оксана Білозір, а також український піарник, політехнолог, член спілки журналістів України Ігор Мізрах. Мої вітання.
Доброго
Приємно.
Сьогодні у Вінниці у вас концерт «Різдво у колі друзів». Для початку розкажіть, як же зустріло вас наше місто?
Я думаю, Ігор перший почне, бо це його місто.
<laughs> Ну, мені набагато, да.
Я тут в гостях.
Так, мені набагато простіше, тому що це моє рідне місто. І я скажу, часу взагалі не вистачає сюди приїжджати, але сьогодні я дійсно вражений тим, що я Вінницю не впізнав. Вона дійсно настільки забудувалася, вона настільки розрослася і стала кращою. Ну, я шокований від цього, вона дійсно чиста, вона гарна, вона красива. Я її люблю по-своєму, як місто, в якому я народився, але дуже було приємно, коли я сьогодні в'їхав з сторони Барського шосе, зупинила мені, мене працівники поліції перевірити документи, я відкрив очі, побачив своїх учнів, моїх випускників моєї школи. Дуже було приємно. І взагалі Вінниця, ну це те, що я дуже хотів, я вдячний дуже Оксані Володимирівні, що ми тут і разом. <laughs> Дуже приємно.
А я нарешті дочекалася, що в Вінниці можу дати свій сольний концерт, а то переважно все наїздами, то якісь події, то політичні. Дуже добре, я знаю, дуже люблю вашу набережну, особливо коли відкривається, закривається фонтан, бо я там також є один із епізодів. Ну і нарешті сьогодні ми будемо мати концерт. Я вдячна Ігору. Ігор очолює Мізрах Продакшн. Є така структура, яка займається артистами, і ми починаємо співпрацювати. І сьогодні будуть сюрпризи для вінничан, не будемо говорити, які. Але дійсно наш концерт буде сьогодні теплий. Він називається «Різдво в колі друзів», хоча Різдво вже скінчилося, це просто буде в колі друзів. От, але приємно буде поділитися і своїми новими піснями, піснями, які вінничани знають. Тут, до речі, також, хоча це не моє рідне місто, але це місто моєї невістки, рідне місто моєї невістки Лариси Білозір. І сьогодні будуть всі її родичі з районів, і це, і це дуже зворушливо, та, і
Тобто підтримка колосальна.
Да.
це також дуже зворушливо. Також губернатор Сергій Борзов, ми товаришуємо, Боже, стільки років, нас дуже багато чого поєднує. От коли пан Ігор говорив про те, що Вінниця чиста, я думаю, що тут треба віддати належне губернатору, який незалежно, які умовах, в яких умовах ми сьогодні важких знаходимося, але порядок, організація життя, слава Богу, на достойному такому рівні.
Так.
І навіть проведення концертних заходів, до речі, губернатор сьогодні також пообіцяв бути в нас на концерті, і це дуже важливо, тому що нам потрібно знаходити у такому депресивному стані, в якому знаходиться сьогодні Україна, моменти для щастя і для радості. І от, власне, концерти, творчі зустрічі, вони дуже важливі. Ми потребуємо побачити одне одного, зігріти одне одного словом, огорнути піснями. До речі, пісні в мене зрілої співачки, бо я співаю вже більше сорока років на українській сцені. І в мене пісні, які викликають дуже багато емоцій і образів, тому це буде гарне таке домашнє свято, я так думаю, і я так сподіваюся, і над цим ми будемо з Ігорем сьогодні працювати. О, маленький сюрприз вже майже відкрили.
Це відкрили, майже відкрили, тому що, да.
<laughs> Але далі не кажемо.
Але це символічно, так символічно, що ми почали співпрацю саме з Вінниці.
З
Да,
Думаю,
Вінниці.
це дуже приємно так.
дуже сильно ви заінтригували і мене, і наших глядачів.
Так.
Зовсім скоро в Україні вже майже рік, як розпочалася повномасштабна війна. Розкажіть, як, яке було двадцять четверте лютого для ваших родин і кожного з вас?
Для мене двадцять четвертого лютого не було якимось таким, скажімо, страшним несподіваним днем, тому що страшний несподіваний день для мене був двадцять другого лютого чотирнадцятого року. Тим більше, що я півтора роки працювала в АТО, тоді це називалося АТО. Війна відбувалася жорстока саме там, така сама, як зараз по цілій країні, не менш жорстокіша, ніж ми зараз її спостерігаємо. От, тому двадцять четвертого лютого я розуміла, що о, вся Україна вже фактично буде воювати. Це новий етап нашої боротьби і завершальний етап нашої переможної столітньої війни.
Як спілкувалися з онуками? Ви, як ви їм розповіли взагалі, що відбувається? Вони ж теж хвилювалися і психологічний стан.
Вони дуже боялися. Угу. Вони боялися, хоча вони, звичайно, в нашій сім'ї, все-таки в нас є цілий ряд політиків в сім'ї, вони росли в середовищі, де обговорювалися різні теми. І тема війни на Донбасі так само, вони спостерігали за мною, як за бабусею своєю, так? Коли я їздила на обміни, вони переживали за мене, писали мені смски, чи в мене все в порядку. Тобто вони вже були якось адаптовані, але коли вони почули перші вибухи, звичайно, особливо старша дівчинка, вона вже більш доросла, їй тринадцять років, вона дуже злякалася, в неї були такі панічні атаки, і ми їх вивезли на Західну Україну.
Пане Ігорю?
Але при всьому цьому і Оксана Володимирівна, і я, ми залишилися в Києві і зустрічали війну там. І ми е, весь час, да, ми нікуди не поїхали за кордон, як деякі політики звідти розказували, як вони збирають кошти і підтримують український народ.
Нікуди не поїхали.
Ми залишалися тут, ми були в гарячих точках, ми давали концерти, ми підтримували мистецтвом наших героїв, а також і гуманітарною допомогою, якою дуже багато ми разом зробили. І Поставляли і машини, і речі теплі, і все, що можна було. Ми працювали дуже сильно, і жодного дня ми з України не поїхали. Да, було страшно, не кажемо, що це було дуже просто, але е, все ж таки, до слів Оксани Володимирівни, ми думаємо, закінчимо ту сторічну війну нашою перемогою. Я в цьому впевнений, тому що ми тут.
У вашій творчості з'явилися пісні про перемогу та війну. Як глядачі реагують на такі пісні?
<laughs> Ну, про перемогу ми говоримо всі. Ми молимося за неї всі. Ми мріємо про неї всі. І коли ми це підкріплюємо ще піснями, які нас об'єднують в цьому пориві, це просто чудово. Багато є моїх нових пісень. Взагалі, кожна творча людина, і ви можете спостерігати це по ваших артистах, які серед вас тут живуть, в вашому регіоні працюють, це тема жива для творчих людей. Є багато нових пісень про війну, оспівується героїзм наших воїнів, оспівується героїзм волонтерів і оспівується любов до України, що найважливіше.
І, так.
Ось, і тому творчі люди всі зараз, якщо ви побачите форматну навіть українську молодіжну сучасну музику, все переплетене темою війни, темою нашої звитяжної боротьби, темою героїзму, темою турботи і любові одне до одного.
Але на фронті солдати кажуть, як Оксана Володимирівна каже, нам потрібні пісні про кохання і про любов.
Угу.
Вони теж потрібні, потребують, так.
Так, обов'язково, так. Ви бачите, скільки, от навіть цікаво, скільки подружніх пар на війні.
Пане Ігорю,
Там, саме там.
Зараз просто бум, бум одруження, і люди знаходять себе. Життя струсануло все, і всіх, і всі сім'ї, і дуже багато людей відчули або знайшли на війні споріднені душі. Тому тема романтики, тема кохання – це те, що возвеличує нас і в тому числі робить нас непереможними.
пане Ігорю, а ваші спостереження, як взагалі глядачам ось така українська тематика?
Ви знаєте, <clears throat> не в моїх правилах оцінювати якось формат телебачення, але е, ми знали про те, що знімалися новорічні концерти на єдиному телебаченні, як кажуть. І я дійсно був вражений тому, що такі артисти, які легенди, які зробили нашу українську культуру, як Іво Бобул, як Оксана Білозір і багато інших не були взагалі запрошені. І я, коли подивився на ті концерти, там, де ну, співають, ну я не розумію цього формату взагалі, чесно, там не було тих пісень патріотичних, про війну, про кохання, але класичних, які треба, необхідні українському народові. Тому я вважаю, що те, що робить Оксана Володимирівна і такі люди, як її епоха, як наша епоха, вона потрібна сьогодні українському народу, а її чомусь нема.
Ну, бачите, ми їздимо, ми показуємо, ми робимо і будемо робити це все.
Але ми є у Вінниці.
Але ми сьогодні у Вінниці, да.
<laughs> На Т Р К Вінниця.
І, да, і те, що о, всі сьогодні квиточки заповнені, зал, великий зал наш вінницький заповнений, це говорить про те, що це саме мистецтво необхідне українському народу.
Сто відсотків, я не можу з вами не погодитися.
Так.
Ми знаємо, що ви активно допомагаєте нашим волонтерам. Розкажіть про вашу волонтерську діяльність.
Ну, ми не тільки волонтерам допомагаємо, ми самі волонтери.
Так.
Ігор розповість, в нього є величезний фонд, який працює в Запорізькій області, там, де дуже важко, Ігор розповість. Я працюю із...
І з обміном, так.
Є така, я працюю, є така всесвітня організація жінок-українок Сполучених Штатів Америки. Цій організації більше ста років. Туди входять дуже відомі наші українки, достатньо багаті українки, які збирають по кілька мільйонів доларів за один захід для того, щоб купити гуманітарну медичну допомогу. І я зараз є, співпрацюю разом з ними. І тема нашої якраз медичної допомоги – це є матеріальні засоби для того, щоб зберегти руки, ноги нашим бійцям. Тобто це в основному травматологія, тому що ми жінки, ми думаємо про те, що і ця війна закінчиться. Але і ми побачимо, на жаль, дуже багато покалічених людей, і цивільних, і військових. І це буде, побачите, це для нас буде дуже велике відкриття. Ми їх зараз не бачимо, вони по клініках, але коли прийде мирний час, ми побачимо, як їх багато. І наше завдання, от, власне, завдання Союзу жінок-українок Америки, зібрати найсучасніші технології, які в світі є, для того, щоб можна було збирати по кісточках, доштуковувати руки, ноги, кості, щоб наші бійці по завершенню війни не відчували себе ущемленими і були повноцінними і повноправними членами розбудови нашої української держави.
Ну, ми один одного завжди підтримували в цьому русі, да, і в волонтерській діяльності, і в інших діяльностях, які саме були спрямовані на підтримку наших бійців і взагалі українського народу, духу українського народу. Бо дух народу, він дуже важливий був для нашої перемоги, для того, щоб вистояти і не віддати жодного клаптику землі, що ми сьогодні робимо. І теж працювали, звичайно, фонди. У нас є фонд «Ангел ю ей», у мене дружина очолює Український національний конгрес жінок. І ви знаєте, коли війна почалася, в нашому будиночку жило двадцять п'ять чоловік. Ми всі в підвалі там ютилися, хоча з сторони Бучі наш дом підпригував, коли ці снаряди всі зривалися. Але моя дружина все винесла з дому, я кажу, зупинись, бо скоро не буде що їсти. Але ми сюди завезли нашим фондом майже чотириста двадцять тонн гуманітарної допомоги. Так ми працювали, як могли, нам підтримували. До речі, Сергій Борзов підтримав, підтримував нас тим, що Підписував нам виїзд наших волонтерів, бо багато хто на цьому зробив бізнес, а ми, ми працювали. Ну, не можу не попросити, щоб Оксана Володимирівна ще розказала про ті молитвені сніданки, які вона проводить, і теж це підтримка нашого українського народу, жінок, теж було дуже цікаво.
Ну, молитва, вона сьогодні, е, як вам сказати, дуже затребувана. І навіть уже, якщо були якісь атеїсти, якщо вони потрапили на фронт або під час бомбардування, всі стали віруючими людьми. Тому що остання інстанція, куди ми всі зверталися, Господи, поможи. Так? Господи, спаси, Господи, захисти. І тому молитва є сьогодні дуже важлива. Я є одна з ініціаторів започаткування і проведення в Україні жіночих національних молитовних сніданків, тому що в нас є, існує міжнародний а, молито... національний молитовний сніданок, де я також є співзасновницею разом з Павлом Унгуряном. А це я започаткувала виключно жіночий формат. І ми проводимо завжди цей молитовний сніданок сімнадцятого грудня на День Святої Варвари, бо Свята Варвара була покровителькою і є покровителькою саме українських жінок, свята, яка мощі якої знаходяться, якщо хтось не знає, в Володимирському соборі, можна поїхати до Києва і дотулитися до тих мощів. І ми проводимо цей молитовний сніданок, і насправді дійсно, ну ми якби його проводимо, і ми знаємо, що це таке, а Ігор був запрошений як гість, хоча це жіночий формат жіночого молитовного сніданку, але ми презентували там одну свою прем'єру, і, і Ігор міг оцінити це зі сторони, а насправді це дуже сильно, наш формат сто жінок, сто жінок України, які безпосередньо впливають на духовне середовище в Україні. Ну, я думаю, що прийде час, ми і в Вінниці проведемо такі
А хто може приєднатися до таких сніданків?
всі, всі бажаючі. В основному це волонтери, це віруючі люди, люди, які, та, люди, які на фронті, люди, які роблять багато таких потужних справ, представники засобів масової інформації, так само дуже важливо.
Це жінки, які на фронті знаходяться, да.
Ну, це цікавий формат.
А розкажіть, е, як приєднатися? Можливо, є реквізити в соцмережах?
Є, ви можете зайти, в нас є жіночий молитовний сніданок, і телеграм-канал, і на Фейсбуці в нас є своя сторіночка. Один із засновників нашого жіночого молитовного сніданку є Міжнародний жіночий рух за сімейні цінності. Тобто ви можете от поцікавитися в Фейсбуці і всіх соцмережах і побачити нашу діяльність. Пишіть, звертайтеся, доєднуйтеся, давайте свої пропозиції, ми готові приїхати, провести такий молитовний сніданок і в Вінниці, в Вінницькій області також.
А майже рік війни, а ми бачимо, що і досі в нашій країні існує мова окупанта. Ви завжди популяризували українську мову і наразі, на вашу думку, які кроки потрібно робити зараз, щоб українська зайняла своє гідне місце?
Це питання до кожного.
Так.
Я нічого не популя-, не популяризувала, якщо чесно. Та? Я просто е, українка, і я робила свою справу як дочка свого народу, опираючись на традиції культури свого народу. От. І мені Бог на цьому шляху відкривав двері, і я обіймала найвищі щаблі, скажімо, була міністром культури і так далі. Тому депутатом, до речі, не трьох, а чотирьох скликань. От, тому доктор юридичних наук, ну, але це вже якби похідне. Тому треба починати з себе. Кожен із нас повинен зрозуміти одне. Там, де звучить російська мова, туди прагне потрапити наш окупант.
Агресор.
Якщо ми хочемо ще продовжувати, пролонговувати час нашої війни, нашої боротьби, і нашої, наших смертей і наших жертв, то ми можемо безсовісно далі продовжувати натягувати цю біду на свій народ. Але якщо ми відповідальні громадяни своєї країни, і ми усвідомлюємо себе тільки в, на своїй рідній землі українській, тоді треба формувати її ідентичність. А її ідентичність – це те, за що ми сьогодні боремося. Один із компонентів найважливіших – це мова.
Мова. Не може стояти по-іншому питання в країні, українській державі, яка має бути мова. Мова має бути українська. І ви знаєте, я згадую, коли ви були міністром культури, ви перша, хто поставили питання стосовно того, що телебачення і радіо мають розмовляти всі українською мовою.
Угу.
Це було ж таки прийнято, але вперше, хто це почали. І взагалі, да, державною мовою, так, і взагалі, ну, Оксана Білозір, вона асоціюється з українською мовою, українською культурою.
Скажімо, державною мовою. Державною.
До речі, пісню, яку ми сьогодні будемо презентувати, вона так і назвала Оксана Володимирівна «Українська душа». Ми всі маємо бути з українською душою і спілкуватися тою мовою, в якій державі ми живемо.
У мене є така коронна моя фраза: потрібно любити себе в Україні, в такій країні, яка вона сьогодні є, любити її до безтями, боротися за ними. І любити Україну в собі. Ага, найважче це зробити друге, це полюбити Україну в собі. Якщо ти полюбиш її в собі, тобі буде легко стати українкою. А коли ми будемо українці, то ми стаємо автоматично частиною європейської спільноти.
Тому ви і співали, а я просто українка, україночка, так.
Да. тридцять один рік співає, не одне покоління виросло і ще актуальне.
Так. На піснях, да, на ваших піснях.
І сьогодні також буде.
Дай Бог.
Повертаючись до вашого сьогоднішнього концерту, розкажіть детальніше, що сьогодні очікує глядачів?
Секрети треба розкривати.
Ні, не будемо розказувати, ні.
<laughs> Не будемо.
От, будь ласка, приходьте, <laughs> побачите.
Можливо,
Ми всіх запросили, до речі, да.
Саме головне, що ми вже є, ми готові. Зараз налаштовуємо все для того, щоб відбувся фантастичний концерт. І всіх запрошуємо в колі друзів, так.
У колі друзів.
а на завершення можете сказати ваші побажання глядачам Т Р К Вінниччина.
Ну, <laughs> дорогі мої вінничани, мої співвітчизники, мої земляки, я дуже радий тут бути присутнім в студії, саме тут, на Вінниччині. І ще раз хочу сказати, що це символічно, що нашу співпрацю з народною артисткою України Оксаною Білозір я починаю саме тут, на своїй рідній землі. І хочу, щоб тут, саме тут, на нашій українській всій землі панував мир, і щоб ми жодного клаптику української землі не віддали агресору, все відвоювали. І е, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! І я також приєднуюся до всіх привітань.
Героям слава!
І хочу сказати, що Вінниччина – це Поділля, це дуже лагідний, це дуже красивий, мальовничий край, частина нашої красивої, неймовірної країни. Мені дуже хочеться, щоб тут запанував мир, спокій, щоб колосилися ваші поля, щоб ви зростали в достатку і в радості. А сьогодні, у жорстокі часи, ми об'єднувалися, об'єднувалися для того, щоб мати більше сили і віри в нашу з вами спільну перемогу. Скоро вона буде, і ми будемо з вами співати вже переможних пісень.
Обов'язково віримо. А нашим телеглядачам я нагадаю, що ви дивилися програму «Актуальне інтерв'ю», і сьогодні у нашій студії була народна артистка, народний посол України, волонтерка Оксана Білозір, а також продюсер, менеджер, член Національної спілки журналістів Ігор Мізрах. До побачення.